Вітаю, дорогенькі мої друзі! Ось-ось і вже стартує курс «Шалений математик». Багато хто з вас задають мені питання, і ці питання буквально одні ті самі. По цій причині я вирішив цим відео дати відповідь всім на рахунок оцих всіх нюансів, які пов'язані з оцим моїм авторським курсом «Шалений математик». Значить так, перше питання. Скільки ж все-таки це все діло коштує? Значить, відповідь досить проста. Оце стільки цукерок українського виробництва я буду просити в місяць. Якось так. Значить, оплата робиться помісячно. Вперед, там, наперед, за декілька місяців скидати не потрібно. Ну, основна причина, чому я так вирішив, да, що там навіть за два місяці не треба скидати наперед. Тому що по-різному буває. Буває, що там десь щось курс не зайшов, там десь от я, от я, там, я там тобі там не підійшов як викладач. Да? Ну, буває, бувають ситуації різні. Поэтому наперед нічого ми не скидаємо, тобто просто там місяць пробуєш, окей, окей. Да, ну, як показала практика там, да, минулих років, там, на рахунок, ну, моїх курсів минулорічних, да, ну, в принципі, начебто все ок, да, ну, мені так здається, да. Друге питання, які теми входять в курс? От, значить, дивіться, за основу я брав, по суті, отакий, ну, збірник, да, там, З Н О, там, да, у нас, от, але брав його в якому плані? Саме зміст, просто зміст цього підручника, да, у нас, от дивіться ж, що я маю на увазі. От у нас з вами зміст є. От, по суті, ось які теми от входять, там, наприклад, тема один, властивості дій, там, і поїхали, там, тема там, чотири, дробово-раціональні вирази, тема п'ять, ірраціональні вирази і так далі, тому подібне. Е, в принципі, оці всі теми будуть входити, да, оці всі теми, які ви тут бачите, за виключенням деяких, деякі я як би ще під питанням, чи буду готувати, чи не буду готувати, бо щось я не пам'ятаю, наприклад, що вони там навіть на З Н О входили, там конкретно це у нас тема, яка досить така непопулярна, геометричні переміщення, рух і перетворення фігур. Ну, теж таке от, как би, да. От. А в інші теми, в принципі, а, і ще аксіоми стереометрії, ну, про площину поговоримо, там це все, да, але оці всякі там доведення теорем, там, що якісь там площини перетинаються, там, от, ну, під питанням це ще буде, да, все. От, ну, поэтому тут от на рахунок цих тем я ще поки думаю. Всі інші теми, теми, які будуть входити в наш курс. От, такі. Там, ну, до речі, тут ще параметрів немає, ну, параметри як би будуть, да, будуть параметри. В першу чергу по параметрам я буду дивитися те, що було в минулих роках, там, на З Н О, на Ен Ем Те, да, ну, в першу чергу я вас буду готувати конкретно до того, що було там в минулі роки, да.
От, але все одно, от я вам навіть відкрию трошки тайну, от у мене є така чудовий, чудовий підручничок, да, там от це, до речі, ка пе ішний, да, з ка пе і. Тут задачі по параметрам, також я їх буду вам розповідати. Ну, насправді, тем, ну, класна тема, ну, так, мозок прокачує добре. От, ну і трішки вас буду балувати такими всякими задачами зі збірників там з Канаві, да, от ті, що там, как би, ну, хто в темі, той как би, в темі, хто не в темі, то просто, ну, скажімо так, задачі прикольні, как би, насправді. От, але це так, буду інколи балувати, да, бо насправді такий рівень складності на ен ем те, ну, він не завжди, как би, потрібен, да. От, це так, час від часу буду вам давати. В основному це будуть задачі, как би, ну, ті, ті, які, скоріш за все, вам попадуться на екзамені. От, ну, ви тут оце послухали, подумали, така, якщо ви повний ноль, да, в математиці, то как би, к чому це все? Дорогі друзі, ще раз я вам казав там в першому відео, що перша тема, яку ми будемо проходити, це просто числа, да, тобто ми починаємо з нуля, по суті, з нуля і будемо йти до чогось такого там, ну, там, складного, коротше, такого, прикольного, складного, цікавого. Поэтому, друзі, можете ще записуватись на курс. Пишіть мені, можете особисто писати. Я вам, я тут залишу свої контакти під цим відео. Пишіть. Курс проходить в телеграм-каналі. Два-три рази на тиждень виходять відео, відеоуроки з домашнім, там, да, от, робимо домашні, щось не розуміємо. Пишіть мені, хоч, хоч особисто мені пишіть, будемо спілкуватися. Ну, будемо проживати цей весь час разом до самого ен ем те і трошки більше.